Привіт усім! Як завжди, у цій порі вас вітає програма «Рецепти здоров'я» та я її постійна ведуча Лариса Фриїшин. І сьогодні будемо говорити про аневризми. Аневризма – хвороба, яка на початку себе практично не проявляє, однак може досягати навіть 13 сантиметрів в діаметрі. Більше про це будемо говорити із професором, доктором медичних наук, судинним хірургом Центральної міської клінічної лікарні Ростиславом Сабадошем.
Аневризма – це розширення судини локальне в одному якомусь місці більше ніж на 50% від її середнього розміру. Наприклад, якщо середній розмір черевної аорти складає 2 см, то якщо вона набуде 3 см, це вже аневризма. Є чотири основні ускладнення аневризм. Перше – це є розрив аневризми. Це вилив крові в тканини, велика крововтрата може призвести досить часто до смертельного наслідку. Друге – це тромбоз аневризми. По краях аневризми завжди відкладаються тромботичні маси. В один момент вони можуть повністю перекрити просвіт судини, і це призведе до ішемії кінцівки і може призвести до втрати цієї кінцівки. Третє – це емболізація. Тромби не обов'язково закривають всю аневризму, а фрагменти тромбів можуть летіти в нижче розміщені артерії, перекривати їх і теж призводити до втрати кінцівки. Ну і на кінець це є стиснення інших органів. Наприклад, стиснення нервів викликає больові синдроми, стиснення вен може призвести до їх тромбозу, стиснення сечоводу може призвести до гідронефросу і багато інших проблем. Аневризма тим підступна, що її дуже важко розпізнати, коли вона ще не дала ускладнень. Однак часто пацієнти самі виявляють у себе пульсуючий утвір. Іноді при огляді з приводу інших якихось проблем лікар звертає увагу на наявність пацієнта пульсуючого утвору. А ще досить часто вони виявляються випадково при таких методах обстеження, як ультразвукове дослідження органів, наприклад, черевної порожнини, де виявляється випадкова аневризма, або комп'ютерно-томографічне дослідження. Можна виділити три основні групи ризику. Перше, це є всі, абсолютно всі без винятку, пацієнти чоловічої статі більше 65 років. Вони всі повинні пройти скринінгове ультразвукове дослідження на предмет є чи нема аневризма. Особливо це стосується тих, хто палить, тому що в них аневризми на порядок частіше, ніж у тих, хто не палить.
Друга категорія – це ті, хто має рідних із аневризмами. Особливо стосується родичів першої лінії. І третє – це пацієнти, яких виявили аневризму в якійсь іншій локалізації. Якщо виявили аневризму на будь-якій судині, треба обстежити, безумовно, і аорту, тому що там найбільш небезпечні аневризми, і тому ці пацієнти теж повинні пройти комплексне обстеження. Це не має бути якимось альтернативою чи якимось конкуренцією є на сьогоднішній день. У нас вже документ 24-го року, міжнародний консенсусний документ Європейського товариства судинних хірургів, де чітко обумовлено, які аневризми мають лікуватися відкрито, які мають лікуватися ендоваскулярно. Насамперед скажу, чому саме так. На сьогоднішній день найбільш надійною все-таки є відкрита операція. Чому? Тому що смертність у віддаленому періоді 8, 10, 15 років після відкритої операції і ендоваскулярної значно менша при відкритій операції, значно менше розривів після операції, тому що при ендоваскулярній часто аневризма може відновитися, конструкція може сповзти в судині і відновитися аневризма, і може бути її розрив. Набагато частіше повторні втручання. Тому є правило таке: у пацієнтів, які мають передбачуваний термін життя більше 10 років, однозначно варто робити відкриту операцію. І, звичайно, не мають тяжкої супутньої патології для того, щоб легко перенести таку операцію. Пацієнти, які мають передбачуваний термін життя 2-3 роки, їм взагалі не рекомендовано робити операції з приводу аневризм, тому що при первинному виявленні аневризми в межах 2-3 років досить рідко вони дають тяжкі ускладнення, а вже вони частіше дають 5 років і так далі. Тому, якщо у хворого є рак, і, на жаль, прогнози, є шкали прогнозів. У нас мало звикли до цього пацієнти, лікарі, але за кордоном є чітко шкали прогнозів терміну ймовірного життя того чи іншого пацієнта. Якщо це 2-3 роки, операція взагалі не рекомендується. Якщо ж термін життя прогнозований від 3 до 10 років, можна використати ендоваскулярний метод лікування. Якщо це є відкрита операція, яка виконується все-таки найчастіше, враховуючи те, що вона найбільш ефективна і найбільш надійна, то на другий день пацієнт робить зарядку в ліжку, може сідати, Через день, на наступний день він вже активно ходить, ми піднімаємо пацієнта. Ну і, звичайно, що до 3-4 тижнів варто обмежитися із тяжкими фізичними навантаженнями. Після місяця, після операції великих обмежень в життєдіяльності немає, пацієнти повертаються до звичайного життя. У мене навіть був пацієнт, який на третій тиждень після аневризми аорти пішов розвантажувати вантажний автомобіль з мішками з цементом по 70 кілограмів. Ось, так що тут вже як індивідуально пацієнт себе почуває, так може бути. Ну, але це було неправильно в його випадку, тому що до місяця важкі навантаження мають бути обмежені. А взагалі рекомендації після операції: обов'язковий прийом антиагрегантних препаратів, препаратів, які стабілізують рівень холестерину, ретельний контроль за артеріальним тиском, ну і планові огляди. Аневризма аорти. Цього року ми оперували пацієнта, у якого аневризма захоплювала ниркову артерію. Ниркова артерія може бути перекрита не більше 20 хвилин на операції, тому така операція є вкрай складною і несе небезпеку у тих випадках, якщо до неї не підходити дуже грамотно. Цьому пацієнту ми реімплантували ниркову артерію в протез, і все закінчилось добре, в нього не виникло ниркової недостатності, він давно вже вдома, повернувся до життя. Інший пацієнт, загальна клубова артерія, поступив з розривом аневризми загальної клубової артерії, і причому розрив безпосередньо в черевну порожнину. Такі розриви дають смертність 97%. На превелике щастя, вдалося провести успішну операцію, пацієнт живий і вже 4 місяці, як він перебуває вдома, повернувся до життя. Аневризма зовнішньої клубової артерії. У нас був цього року пацієнт, я маю на увазі навчальний рік. У нас був пацієнт, у якого вона майже повністю перетиснула сечовід. Сечовід набув 3 см в діаметрі, гідронефроз, і, власне, урологи скерували нам цього пацієнта на операцію. Після операції ці проблеми поступово ліквідовуються. Пацієнт із великою аневризмою 10 см в діаметрі загальної стегнової артерії, тромби, які були в ній, емболізували поверхневу стегнову артерію, виникла ішемія і загроза для втрати кінцівки. Ліквідували аневризму, провели коригуючу операцію на артеріях, відновили кровотік і кінцівка пацієнта збережена. Ще один пацієнт, аневризма поверхневої стегнової артерії з розривом 9 см в діаметрі. Коли він звернувся до нас, то стегно нагадувало великий м'яч, який пульсує, інтенсивні болі. До цього він звернувся в іншу судинну хірургічну клініку. Впродовж тижня проводилися консилярні огляди, обстеження, і було прийнято рішення, що небезпека операції така велика, що краще ампутувати кінцівку. Але пацієнт не погодився, потрапив до нас.
Після ретельного обстеження і аналізу ситуації ми провели операцію, відновили кровотік, забрали аневризму, і пацієнт зараз вдома, жодних проблем з приводу аневризми немає. І останнє – аневризми підколінної артерії. Цього року ми мали пацієнта з аневризмою підколінної артерії діаметром 13 см. Теж у нього історія дуже цікава, тому що він рік до цього був в одній з провідних клінік України, судинно-хірургічних, де йому спробували прооперувати цю аневризму. Тоді вона мала тільки 8 см в діаметрі, навіть трохи менше 8 см. Однак операція не була успішною, тому що хірурги пацієнту сказали, відсутні шляхи відтоку і дуже високий ризик втрати кінцівки. Тому йому рекомендували вже так змиритися з тим, що аневризма існує. Однак вона зростала в діаметрі, доросла до 13 см, появилися дуже сильні болі, пацієнт не міг згинати ногу, не міг присідати. І тому він шукав іншого варіанту. Звернувся до нас. Після ретельного комплексного аналізу ситуації ми знайшли шлях відтоку, ліквідували аневризму, відновили кровотік, і зараз пацієнт в абсолютно доброму стані, ходить без обмежень, не має больового синдрому. Вважаю, що основним досягненням є те, що вдалося забезпечити судинно-хірургічну допомогу мешканцям міста, області та й інших областей, тому що ми маємо багато пацієнтів з інших областей, абсолютно практично в повному об'ємі. Якщо ми починали із мінімальних операцій, які були ну, дуже прості, елементарні, то на сьогоднішній день ми маємо можливість надати допомогу практично при всьому спектру судинно-хірургічної патології. Якщо років 15 тому назад ешелони хворих виїздили в інші клініки, області для того, щоб їм там надали кваліфіковану допомогу, зараз ми практично не скеровуємо пацієнтів в інші центри. Ми маємо можливість надати допомогу практично при всьому спектру судинно-хірургічної патології. Винятково рідкісно ми скеровуємо в інші центри пацієнтів, які мають супутні проблеми, які повинні мати симультантні операції з іншими фахівцями, наприклад, кардіохірургічні, судинно-хірургічні, урологічні, судинно-хірургічні. Іноді в таких випадках пацієнти скеровуються. Всі інші ситуації, ситуації, зв'язані виключно з судинно-хірургічною патологією, ми лікуємо, оперуємо. І тому я запрошую всіх, хто має ті чи інші судинно-хірургічні проблеми, до нашого центру, де ми маємо можливість сьогодні надати допомогу в повному об'ємі на сучасному рівні згідно з міжнародними консенсусними документами.
Ну що ж, наразі це все, що ми для вас підготували. Сподіваюся, вам було цікаво. Якщо так, дивіться нас і надалі, як завжди, щопонеділка та щочетверга о 21:00 на каналі 402. Крім того, слухайте нас в ефірі Західного полюсу в понеділок та четвер о 12:30. Не пропустіть.